Продаємо вміст цього пакету за 10 тисяч або зменшуємо ціну в два рази. Купите те, що в пакеті за 10 тисяч. Блін, шкода, шкода. Наступна пропозиція буде за 5 тисяч. Купите те, що в пакеті за 5 тисяч гривень.
Ні, в мене немає таких грошей, sorry.
Добре, дякую. Блін, шкода, шкода. Наступна ціна 1500. 2500. Купите те, що в пакеті за 2500. А ви за 650?
Ні.
325. Купите те, що в пакеті за 350, 325 гривень. Купите те, що в пакеті за 115 гривень.
Ні, дякую.
Купите те, що в нас в пакеті за 75, за 78 гривень. Там може бути. Це доглядова косметика, ну там може бути все, що завгодно.
А, то можна заглянути?
Якщо ви оплачуєте, тобто на донат, тоді можете заглядати.
Ага. Добре, але можна картою?
Задонатити на будь-який фонд. <laughs> Будь ласка, цей пакетик ваш. Все, гарного дня.
Дякую.
А ви підписуйтесь на наш TikTok, і наступного разу ми будемо подвоювати подарунки.
Дня вам.